Нині у центрі підтримки «Я Маріуполь» фахівці мобільної бригади Товариства Червоного Хреста надавали медичні послуги вимушеним переселенцям. Прийшла на консультацію до лікаря-терапевта пані Ольга із Донеччини.
Час від часу звертаємось за допомогою до лікарів, коли за потреби, коли щось болить або відчуваємо себе погано. Тому звертаємося, дівчата завжди допомагають, завжди відгукуються.
Жінка переїхала до Хмельницького у перші дні повномасштабного вторгнення, тож на такій консультації не вперше. Каже, зручно, що у місті працюють мобільні бригади для вимушених переселенців.
Вважаю, що це дуже добре і дуже корисна така ініціатива, тому що можна звернутися до дівчат. Не потрібно записуватись заздалегідь, не потрібно чекати, не все можна в форматі живої черги зробити, отримати консультацію, отримати безкоштовні ліки.
Мобільна бригада фахівців Товариства Червоного Хреста України працює у центрі «Я Маріуполь» тричі на місяць. У складі медичні сестри та лікар-терапевт. Приймають пацієнтів вони з дев'ятої до чотирнадцятої години у форматі живої черги.
Ми розмовляємо, які скарги у людини, медичний збір анамнезу, потім проводу, я проводжу огляд. Обов'язково кожному виміряємо тиск, сатурацію, пульс, виміряємо цукор крові за потреби і проводимо електрокардіографічне обстеження і призначення ліків.
За день медики приймають близько сорока-сорока п'яти людей.
Найчастіше до нас звертаються люди з серцево-судинними захворюваннями. Основні скарги – це підвищений кров'яний тиск, ну, може бути серцебиття, також аритмія буває. На другому місці я би відзначила порушення сну. І третє місце – це більше опорно-руховий апарат. Це артроз, це болі у суглобах, у спині.
Тут пацієнти можуть отримати й безкоштовні ліки від серцево-судинних хвороб, знеболювальні, противірусні та інші препарати.
В них є які деякі безкоштовні ліки, які також вони при діагностуванні якісь хвороби можуть надати пацієнтам. Пацієнти – це в основному маріупольці або жителі Донецької області. Для жителів других областей є по графіку другі прийомні дні, які вже відбуваються у других закладах.
Дар'я Курнос, Марія Шевчук. Новини міста.